Привіт всім! Ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні Дитина в жовтому. Різдвяна глава. І так, та як скоро вже Різдво, скоро вже зимові канікули. Вже, я думаю, у більшості з вас ялинка стоїть. Мене ще нема, але скоро буде, не переживайте. Тому ми вертаємося знову до цього малого. Хоч ми недавно з ним вже мали розмову, але знову йдемо до нього, бо в нього вже там мали прикрасити ялинку. І ми маємо, знаєте, що сьогодні зробити? Зліпити сніговика. Але, на жаль, той сніговик став дуже злим і привів своїх друзів. Ну, коротше, серія вийшла дуже прикольна, дуже цікава. Що той малий там чудив, але саме головне, що буде різдвяний настрій. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо, зліпимо сніговика, прикрасимо ялиночку, пішли. Малий, малий. Дивіться, що малий понавитворив. Дивіться, хто тут ходив, Миколай? Ну, відкрито, закрито. Короче, малого. Малий підготувався до Нового року і до Різдва. Дивіться, та що ти? Я вирішив зайти просто подивитися. А що, ми не можемо зайти подивитися? Просто так. Можемо. Ей! А я не пам'ятаю, а де його квартира? Одинадцята хіба? Малий! Десяті, десяті, десяті. А де десяті? Дев'яті, а де десяті? Восьмі, сьомі. Десятої квартири нема. А, та це во вроді. Ну, подзвоним. Малий! Закрито, ніхто не відкриває. Дивись. А! Я забув, я сховав ключ, я не видів. А ну, що він там? Baby in yellow, baby, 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 baby boss ти. Давай. Christmas Chapter. Давай. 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 Подивимося, що вони тут добавили. Закрилося. І що тут відбуває? Ви мені ялинку покажіть. Сніговика покажіть. І малого, який вже мав бути готовий. Keep door. Тун-тун-тун-тун. Яй-яй-яй. Та що це? Відкривайте, давайте двері.
Do not open. О, малий! Ну ти ся файно вдів. А, то ти не один. Добре, добре, пуджім, не пуджі. Любим не пуджити. Тун-тун-тудум. Та давай же, йо! Press again to skip. No, no.
Black star overhead, white garden below.
The baby in yellow.
The child demanded a man made of snow.
Йоу. Йоу. Збудувати сніговика. А ми колись таке тут робили. Ну давай, та без питань. Давай. Е, а як? А чекай. Давай, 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 давай. Чекай! Давай, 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 давай. Та що ти? А, я вже за великого зробив, напевне. Ах. Давай, давай, давай. Ану. О, дивіться, файно виходить. Зараз все буде. А ти пиши, в кого сніг там випав. У тебе випав сніг? У мене ще снігу нема. У мене хіба можна тако брати болото і котити болото. От туди. Давай, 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 давай. О, та як два? Дивись, а ти. А, є. Давай закотимо сюди. Вообще красота. Давай. Давай. Ах. Попробуйте поставити. А, я не можу його поставити. Та ходи сюди. Є, постав, ану. Доволі непогано. А decoration and take photo. Декорації, декорації. Так, це що таке? А що це таке? Рука. Одна рука. Ми колись таке робили. Друга рука. Е, очі, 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 очі. Одне око. Чи це не очі? Може, це і не очі. У мене будуть очі. Смішний, смішний. Так, це що таке? Вуса. Шапка навіть є. Добре. Ракетка. Граблі. Ну, трошечки страшнувато, я вам скажу. Це що таке? Може, то це очі мало бути? Нічого, це будуть гудзики. Добре. А це буде рот. А, ні, забираємо геть. Ану. Та ладно, забираємо. Десь тут кого вчепимо. Тікай геть. Беремо нормальне око.
Ну, доволі непоганий сніговик, я не знаю. Якщо вам це не подобає, беріть і робіть собі, який хочете. Так. А що, а як? Open. Ага. Диви! А ніфіга собі, малий! А ти не оборзів? То я його зробив, де він є? Є. На. Чекай, бо не годен попасти. Де він? Дивись, що робить. Ха, попав. Не бачу, бачу. Попав, попав, попав. Було, було. Попав. От гівнюх. Є. Ха-ха-ха. Але нема чого. Мій сніговик, брат. Голову треба на місце поставити. Гівнюх. Чуди такої, що я в шоці. Лиш зробив. Давай. Ну чого ти смієш? А ти нащо щось чудив? Давай я фотку тобі зроблю. Хоч? Отаку файну будеш. Файна фотка. А що, сніговик є, є. Малий є, є. А що ще треба? Та ходи. Отако. Малий і сніговик. Що, не круто? Круто. Зима, все. Що з тобою робити? Take a photo? Сиди. Добре, добре, сиди, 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 сиди. Нормально. Є, а що тепер? А, зробити фото. А де малий? Дивіться, малого вже нема. А ну подивимося, тут десь ялинка має бути. Сто відсотків має бути ялинка. Мені туди ж, правда? Чи не туди? Ні, напевне, не туди. Закрито. А, вот тут. А де малий, ти що там? Я пам'ятаю, я щось тут якось. Може сюди? О! Ну, може сюди тепер? А що? А як? Photo in the dark room. Ну я тут, добре. Отут мені щось фотку зробити треба. The room is in dark. Enjoy. Не розумію. Може закрити двері? Закрив. А, закрити двері, щоб темно було. Все, все, дійшло, дійшло. Ану. Отеперка має зробитися. Є, є, роби, роби. Ой, щось, певно, зле буде. Ану. Ого, диви, який сніговик. Нічого собі. Check on the baby. О, baby! Дивись, ялинка є. Все, я сідаю, я сідаю. А що ти? А що тобі не подобається ялинка чи що? Та ти що? Ін'ю тут? Слухай, ти давай не видумуй.
Малий, я тебе не вижу за свічками. Get an empty bottle. Чекай, я тобі дам бутилку, малий. Bottle, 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 bottle. На. Бутилка. Випив. Find milk in the kitchen. Упс. Бутилку я розбив. Знаєш, що може бути? Може бути дуже погано. Ні, є, запасна, все. На. Пердло. Take baby to changing table. Що за table? Гамно table? Чи не гамно table? О, двері всі відкрили. Так, бачу, бачу. Дивіться. Смердячий малий плюс шапка дорівнює що? Смердяча шапка? Чи що я щось не доганяю? Чекай, малий. Мені треба шапку зробити, чи що? Що вони хочуть? Що вони хочуть вообще взагалі всі? Я не бачу. Малий, ти сиди там. Може, тут якісь рецепти мають бути? Ой, малий, малий, чекайте, мені тебе якось переодіти треба. Там закрито, це щось круто. А де будь здоров? Угу. Не будь здоров, ні нічого. Дякую, дякую. Дякую, дякую. Тут що таке круто? Малий, хочеш полі- політати? Тут якась. А, я на другий поверх. О, йдемо на другий поверх. Може, десь тут шапка? Сніговик. Думаю, я не буду, бачу шапку. Є, є шапка, є. Все нормально. Той сидить, добре. А дивись, там сніговика не було малого. На. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. На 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 на. Еу. Малий, малий. Десь да, опа. Та що ти? Йдемо шукати сніговика? Get the turkey from the freezer. Turkey freezer, малий, turkey freezer. Що це таке взагалі? Може, це turkey freezer? Turkey freezer? Чи ні? Тікай! Воу! Та добре, малий, я, я жартую. Так, добре, turkey freezer. А мені щось зробити треба. Ага, prepare Christmas dinner. Сиди. Мені треба. А я з'їв печиво, а я можу йому дати. Мені щось треба приготувати, так. Так, take, uh, open, open. Turkey. А во turkey! Це turkey. Все, малий, зараз все буде. Чекай, дивись. А що ти в шоці? Та я сам в шоці, якщо чесно. Хтось прийшов. Один руки. Диви, він пропав! Може, то малий прийшов? Та він же тут.
Та тихо, колядники прийшли. Що? Хочеш, щоб я не відкривав? А як, слухай вже. Вони знають, що ми вдома. О, Ньют прийшов з подарками. Дай Боже здоров'я. Привіт, привіт. Merry Christmas. Добре, добре, добре. Що, Ньют? Подарок? Дякую. Та дякую. Я, я, я. І що там ти мені приніс? А що так сніговиків багато? А їх не було вроді так багато?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Мені треба... Мені треба до хати зайти? Що там дуже багато сніговиків? Так, put the present under the tree. Tree? Під ялинку поставити? Поставив. Красота! Go to the kitchen. Oh no! Беру, беру. Все, потушив. Ай-яй-яй-яй-яй. Get the turkey from the oven. А де turkey? Та нема. Що таке, Ньют? Малий. О, нічого собі, тут прохід якийсь. О. Я вже думав курку шукати. Що, нам треба лізти туди? Серйозно? Я не буду сидіти. Скажете мені, що там є. Опа. Опа. Ну, а якщо малий туди заліз по курку, то нащо я лізу, я не розумію. Малий, не грай кіно. О. Ну, нормально, в принципі. Так, малий, ти де? Ньют, ти де? Добре, що Ньют є. О, є курка. Є. Так. Put the turkey on the table. Table це що таке? Стіл. Turkey це що таке? Я не знаю. Але мені здається, що курка. А може, то індичка? Sit down. Сідай на крісло. Сів. You, це ти. Добре. Ціла компанія, малий ще злосний. Чого? Eat dinner? Сам їж. Слухай, сам їж. А ладно. Якийсь борщ шико... Ах ти, гімнюху, я знову ж ти щось вчудиш. Дивись, що він чудить. А, малий, малий. Що таке добре? Нормально. Ти довольний? Keep eating. Та ж слухай.
Їж, їж, не хоче. Диви, втік. Ого, диви на малого. Ю-ю-ю-ю. Та малий такий злий, я ще його такого злого не видів. Малий зараз. Keep eating. Їм, їм. Зараз ще коти повтікають. Диви, довольний. О! Кіт каже, не їж. А малий що? Диви, пропало. А де? Малий, то я з'їв. Finish your... Ти хочеш, щоб я молоко випив? Та я вже великий, малий. Нормас. Не нормас, то його молоко було. Диви на Ньюта. Слухай. Не грай кіно. Щось зараз не то буде. Щось буде не то. О, мій сніговик. Але красивий сніговик. Малий, він на тебе похожий. <laughs> Що ні? Це що таке? А ми йдемо на двір грати цей? Грати сніжки чи що? Давай. Я видів, що цей сніговик живий. Що робити? Return to the dining room. А диви, тут купа подарків якихось. Диви, це всі, хто робив? Мій найкращий сніговик. От мій найкращий. Що ні? Ну диви, ну що це? Нормально? Він голову повертає. Диви! Дивись, дивись на цього сніговика. Бачиш, куди він дивиться? Тепер диви. А ні. О, цей обертає, диви, диви, диви на цього. Оцей, диви. Оцей його точно повертає. Оцей його. Диви, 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 я відійшов. А чого він не обертається? Коротше, вони якісь дуже дивні. Раз обертають, раз не обертають. Я біжу до хати. Та певно двері закриють зараз. Дивіться. Вони вже підходять. Двері закрили. Хто? Диви! Диви на малого. Хто намалював картину? Двері закрили. А! Прям добре було. Закрито. Тут. Диви! Слухай, ти що, припух чи що? Диви, вони подарки покрали. Як малий знає, він точно на мене спре, він скаже, що я вкрав. О, є один подарок, це добре. Малий? Це мій подарок для тебе. Merry Christmas. О! Той ще подарок тобі принести. Чекай.
Диви той з гітару. Ох ви! Вони бити мене будуть. Де що робить? Я взяв. Тихо. Один лишився. Шоумен. Тікай геть. Малий? Ху. І то пропав. На. Два подарка. Зверху, значить, ще один подарок є. Опс. Сніговик. Все добре. Де подарок? Малий. Бачу подарок. То зараз щось буде. Я не знаю, що я нажав, але просто нажав і, і беру молоток. А ну, може ще то друге нажати. Ладно, я беру цю штуку. Бери! Я забрав. Малий. На. Блін, малий, певно, злосний. Там, напевно, щось файне я кинув і розбив. Вниз. Ух ти ж! Ух. Це було жорстко. Не такого сніговика я ліпив. Де я є? На, ще що хоч? Двері закриті. Там відкрили. Я так розумію, у кожній кімнаті має бути сюрприз? Бачу. Ах ти! Я бачив тебе. Дивикий, а він злий. Малий. Біжи, біжи давай. Скільки вже тих подарків тобі можеш носити? Ще мало? На. Чекай. Довольний? Все, малий довольний. Open the presents. Ну давай оцей мій. Дивись, там я пістолет тобі подарував. Тако береш і тако. Ньют? Вибачай. Диви, прикольний пістоль, чуєте? Диви, око. Оп, оп. Все, отам. Оп, оп. <laughs> Дивіться, та це взагалі прикол. Малий, вибачай, чекай. Ну, коротше, собі ти зрозумів. Тут що? Знаєш, що за штука? Це таке, як ти любиш робити. Давай, друге. Лиш тільки то не смердить. Це що, дзига? Дивись, оп. Як тобі? А це що? Молоток. Береш і тако. Бум, бум. Бум, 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 бум. Смішно тобі? Смішно? Ньот, вибачай. Та все, добре. Так, пішли, що там відкрилось? Ці двері, та? Put baby to bed. А, малий хоче спати. Ставимо його спати. І самі йдемо спати. Малий, тихо. Казку я тобі читати не буду. Давай, опа! His final present. Ага, бачу. На. Це від Ньюта тобі. І що робити? Поставити знизу чи що?
Знаєте що? Що вони зробили з Ньютом? Ньют! No! Wake up, Ньют! Wake up! Опа. Що таке? Малий, слухай, що ти чудиш? Малий, сніговики, вся компанія. О! Тун, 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 тун. Дивіться, який файний сніговик. Та то лише я міг таке зробити. Малий. Серйозно, скажи, що все сподобало. І давай не видумуй. Пум-пурум. Прикольно, прикольно. В принципі, того року різдвяна частина була дуже схожа.
No!
Вони трошки її переробили.
Why did you bring him here?
Що що? Що що він сказав?
Not this time.
Не цього разу. Як не цього разу? Кожен раз таке мені говорить. Happy Holidays! Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Merry Christmas. Добре, добре. І щасливих канікул. Добре, continue. Все пройшов. Christmas Chapter. Я пройшов, пройшов. Дивіться, все ми попроходили. Але ми вже красавчики, яй-яй-яй. Знаєте що? Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Ні, ну оцей сніговик. Оце його страшний капець. А ну покажись. Диви. Та страшний. Па-па.
Нові пригоди вже чекають тут. Гра починається, щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпиши. І sklep розважайся, для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і sklep розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео.